Путін не хоче війни. Одразу було атаковано наші міста, зокрема Харків. Сьогодні вночі була масована дронова атака. Внаслідок обстрілу постраждали семеро людей, зокрема дитина, в шестирічного хлопчика гостра реакція на стрес і поранення. Такі ж травми і в інших постраждалих. За словами речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, зафіксовано дев'ять ударів в різних районах міста. У Шевченківському внаслідок двох влучань в різних локаціях пошкоджено фасади багатоповерхівок, вибиті сотні шибок. Один з шахедів влучив по території біля лікарні, і звідти довелося евакуювати десятки пацієнтів. Також повідомив Чубенко, є влучання в непрацюючу офісну будівлю А З С і приватний будинок. За фактом воєнного злочину вже відкрили кримінальне провадження, зазначив речник прокуратури. І також під ударом росіян опинилась Одещина. Голова місцевої О В А Олег Кіпер повідомив, що внаслідок атаки загинула одна людина, ще одна постраждала. Крім того, внаслідок удару безпілотників понівечено одноповерховий приватний будинок, підприємство, вантажні і легкові автомобілі. Соцмережі пишуть, що від шахедів постраждала і тренувальна база футбольного клубу «Чорноморець». На щастя, ніхто з гравців, тренерів чи персоналу не постраждав. Водночас пошкоджено адміністративну будівлю, басейн та автомобілі. Загалом за ніч повітряні сили Зе Ес У знищили сто три ворожі дрони у межах дванадцяти областей, ще п'ятдесят один шахед був локаційно втрачений. Однак збиті Б П Л А завдали шкоди у шести регіонах. Наразі там триває ліквідація наслідків обстрілу. Постраждалим надається допомога. Загалом окупанти запустили по Україні сто п'ятдесят чотири ударні безпілотника. Ну а напередодні ввечері ми всі уважно спостерігали за тим, що відбувається у Білому домі, як відбувається якраз розмова і президента України Володимира Зеленського, і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і за такої активної участі віце-президента США Джей Ді Венса. Закінчилося все скандалом, який насправді в історії овального кабінету і не бачили, принаймні при присутності преси. І от після цього скандалу Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Свою розмову глава держави розпочав з подяки двопартійній підтримці Конгресу США, Трампу, американцям за їх допомогу Україні. І стосовно суперечки з Трампом і Ді Венсом, Зеленський сказав, що вона невигідна обом сторонам. Водночас не знає, чи був цей конфлікт спланованим. Також президент України заявив, що не хоче втрачати гарні відносини з Вашингтоном. І, на його думку, стосунки з Трампом – це більше, ніж контакт двох лідерів, а отже переконаний, що їх можна врятувати. На запитання, чи повернувся б він до Білого дому прямо зараз, якби була така нагода, Зеленський відповів – ні. Про те, що спровокувало суперечку, президент розповів, що його зачепили деякі заяви Трампа і радників про Україну та війну.